Товариство, вітаю, з вами Олексій. Сьогодні на огляді ліхтарик Sofirn S T один. Як каже виробник, він саме те, що треба для щоденного носіння. Давайте розберемо, що в ньому такого. Почнемо завжди з комплектації. Стандартна коробочка від Sofirn, вже в новому лого, основні характеристики та й загалом все, що вам треба знати про цей ліхтарик, є на обкладинці цієї коробки. В мене версія сірого кольору на шість тисяч п'ятсот кельвінів, діод тут S F T двадцять п'ять R основний. Також в комплектацію у нас входить Type-C на Type-C кабель, вже по-сучасному, невеличкий, до речі, дуже зручно. Темлячок ще для більш зручного носіння цього ліхтаря та інструкція. В цілому все, все, що треба для того, щоб одразу почати користуватися цим ліхтарем. Давайте перейдемо до технічних характеристик. Максимальна яскравість складає тисяча п'ятсот люменів, дальність променя приблизно двісті двадцять метрів. Світлодіоди, як я казав вже, є основний, це S F T двадцять п'ять R та чотири допоміжних. Тобто тут поєднання йде як розсіяного, так і спрямованого світла. Живлення: тут вбудований акумулятор на дві тисячі сто міліампер на годину. Заряджається він за допомогою Type-C. Позаду маємо роз'єм, він захищений резиночкою. Час роботи його у мінімальному режимі в Moonlight на один люмен складає до чотирьохсот п'ятдесяти годин. Як на мене, це дуже непоганий результат. Корпус тут алюмінієвий, він приємний на дотик, оці такі ребра, холодненькі, до речі, дуже добре лежить в руці. Захист в нього ай пі ікс сім, тобто він витримує занурення до одного метру і ударостійкість також один метр. Погодьтесь, дуже непоганий ліхтарик для E D C в такому форматі, плюс такими параметрами. По лінзі по всьому тут стандартно. Маємо такий типу як безель навколо, що трошки захищає наше скло, хоча там десь пів міліметра насправді. Вага його складає сто два грами. По режимам роботи одразу можу сказати, що тут все просто, але в простоті і ховається, я думаю, якраз таки крутість цього ліхтаря, тому що він має всього п'ять режимів світла: Moonlight на один люмен там для економного світла, Low на десять люменів для якихось ближніх задач, читання, освітити кімнату, Medium на триста п'ятдесят люменів, такий універсальний режим для E D C чи роботи. Є High на вісімсот люменів, але він потім знижується на шістсот. Тобто все з урахуванням температури йде. Потужне світло, але з управлінням теплом. І також є в нас турборежим на тисячу п'ятсот люменів, який теж згодом знижується на шістсот. Це такий короткий сплеск максимальної яскравості, приблизно на одну-дві хвилини. По управлінню тут також все просто. Одна кнопочка, вкл-викл, все, перемикання режимів. Якщо ми натиснемо один раз, у нас вмикається Moonlight, Затискаємо ще раз. Low, medium, high. І якщо у вімкненому стані двічі натиснути кнопку, ми отримаємо турборежим. Вимкнути, просто натиснути один раз. Подвійний клік у вімкненому стані блокує ліхтарик. Про це нам каже індикатор. До речі, окрім цього, індикатор нам ще показує рівень заряду. Він або зелений, або помаранчевий, або червоний. Як ви бачите, у мене вже ліхтарик розряджається, треба буде скоро ставити його на зарядку. По особливостям та перевагам, я думаю, це те, що тут компактний корпус, дуже вдале рішення. Оці скруглені трошки грані, приємно його тримати в руці, такий зручний він, знаєте, прям така просто як, не знаєш, паличка. Сучасний, класний формат, мені подобається. Для E D C прям дуже непогано. За рахунок такого корпусу він також не подряпає якісь там ваші речі, кишені і тому подібне. Також те, що маємо тут поєднання розсіяного та спрямованого світла, це теж, я думаю, плюс. Такий комбінований лед непогано дає гнучкість в освітленні, тобто ви бачите і далеко попереду, і трохи розсіяно по бокам. По індикатору заряду, як я вже казав, теж корисно, ви знаєте, коли що і як, коли ставити його на зарядку. У Moonlight надзвичайно економний, ідеально підходить там і для якоїсь навігації в темряві або збереження нічного бачення. За відгуками користувачів з Reddit, ю ес бі сі тут дійсно відтримує занурення у воду навіть без захисного ковпачка. Не рекомендую це перевіряти, але думаю, що можемо повірити, тому що насправді захищено все непогано, і клас водозахисту про це також говорить. Давайте перейдемо до демонстрації роботи.
Приклад роботи ліхтарика Sofirn S T один. Найменший режим один люмен, Moonlight. Вистачає перед собою на декілька метрів. Такий базовий режим, непогано. Наступний низький режим. На жаль, на вулиці сильний туман, думаю, ви бачите. Але все одно ліхтарик справляється. Середній рівень і високий рівень. Тобто перед собою, навіть в туман, метрів п'ятдесят, все видно. І турборежим.
Отже, як висновок, Sofirn S T один – це відмінний вибір для E D C, потужний, компактний, стильний, і тут ціна, якість насправді. Це ліхтар, який може бути з вами щодня, справді допомагати, коли вам треба світло на будь-якій відстані. Якщо вам потрібен подібний ліхтар на E D C, то думаю, що S T один заслуговує на вашу увагу. Посилання на нього залишу в описі, це AliExpress, зараз діють гарні знижки з урахуванням Чорної п'ятниці. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і найголовніше – це допомагайте нашим силам оборони. Хай щастить!